Більшість ідея Андрюші. Він тільки спитав: "Тіть Галя, вам що?" Кажу: "Ну, сакуру, дерево сакури". Він каже: "Ну, цього замало буде, давайте ще щось будемо придумувати". Я кажу: "Андрюш, що тобі легше?" Він: "Ну, як що легше, що красиво буде. Давайте, о, годинник є, давайте буддійський храм зробимо". Давай, Андрюша, зробимо буддійський храм. Зробили. Тоді каже: "Давайте японських лелек". Ну, давай, Андрюшка, японських лелек. Кажу: "І водичку". Хорошо, тьоть Галя. Давайте яку ще зелень. Кажу: "Давай". Він тоді каже: "Ну, тьоть Галя, це ж буде так, як барельєф". А я кажу: "А що пофарбувати його? Там зелень чи що?" Ні, тьотя Галя, це вам не картина, спортиться геть усе.
Так. А тут ось із квітами навіть воно так імпонує.
І це, да, ну, тут було більше вазонів, бо я їх вже вони. Це і Андрюша сам собі ще дофантазовував і оце робив.
Да, кропітка робота.
Так. Да, довго, звісно, він поки понакидав, потім відшліфував, потім знов по частинки його накидав, накидав, цим же Гротман, така суміш з водою розводив.
Довго це все?
І такими лопатками, як у стоматолога, він оце все виробляв.
Такі квіточки.
Клопітка, звісно, наждачною бумагою все це зачищав, щоб воно таке гладеньке було. Буддійський храм, це поки застине одна частинка, тоді накидав, щоб друга, щоб воно все не обвалилося. Дуже клопітка робота.
Клас.